Ви навіть не уявляєте, що робите критичну помилку щодня, заходячи в душ. І саме ця помилка після шістдесяти років повільно забирає сили, пам'ять і самостійність. Більшість людей миють тіло правильно, але пропускають одне місце, від якого напряму залежить, чи будете ви жити активно у сімдесят, вісімдесят і навіть дев'яносто років, або опинитися в повній залежності від інших. Я скажу прямо, як лікар із багаторічним досвідом. Це не вигадка, не народний міф і не диво порада з інтернету. Це фізіологія, про яку майже ніхто не говорить уголос. Подумайте, чому після шістдесяти років у багатьох з'являється постійна слабкість? Чому починає плисти пам'ять, погіршується сон, з'являється запаморочення? А тепер головне запитання. Яка частина тіла щодня контактує з водою, але при цьому майже ніколи не очищується правильно? Відповідь вас здивує. Це шия та зона за вухами. Саме тут проходять ключові судини, що живлять мозок. Саме тут розташовані лімфатичні вузли, які відповідають за виведення токсинів. І саме тут із віком накопичується те, що блокує нормальний кровообіг. Більшість людей просто пускають воду зверху і вважають, що цього достатньо. Але після шістдесяти років цього катастрофічно мало. Через поганий відтік лімфи мозок отримує менше кисню. Результат – швидка втома, забудькуватість, тривожність, різкі перепади тиску, ранкові головні болі. Я бачив сотні пацієнтів, які роками лікували серце чи судини, а полегшення починалося з елементарної щоденної процедури. Запам'ятайте, шия і зона за вухами – це не косметика, це виживання після шістдесяти. Якщо ці ділянки не стимулюються, організм переходить у режим економії. Спочатку зникає енергія, потім ясність розуму, потім самостійність. Добра новина – змінити це можна за а на два хвилини на день, без ліків, без витрат. Але є чотири помилки, які люди роблять у душі. Перша – температура води. Друга – рухи рук. Третя – час.
І четверта – те, що роблять після душу. Якщо хочете зберегти ясну голову, вам потрібно знати ці правила. Я поясню це в наступному відео. А зараз підпишіться на канал «Здорові пенсіонери» та поставте вподобайку.